Всім привіт! Я Антон Османов, канал motorancho. Сьогоднішнє наше відео про вправи G S Trophy, а саме, для чого вони вам потрібні та яку користь вони вам можуть принести, якщо у вас є бажання навчитись їздити по бездоріжжю на мотоциклах класу турендуро, на B M W і не тільки. Завод B M W раз на два роки проводить фінал змагань G S Trophy. Та кожного року він проводить відбірні змагання в різних країнах світу. В Україні ці змагання називаються G S Cup. Їх організовує B M W Motorrad Україна. Ці вправи цікаві тим, що вони розроблені найкращими інструкторами B M W Motorrad для мотоциклів B M W G S, які мають свої особливості. Але не дивлячись на те, що вони розроблені саме для мотоциклів B M W, вони більшість, більшість цих вправ підійде і райдерам на інших туристичних мотоциклах. Компанія B M W Motorrad Україна для сьогоднішніх зйомок надала нам чудовий лімітований мотоцикл B M W R дванадцять п'ятдесят G S, який ми трохи підготували. А саме, зняли переднє скло та зняли дзеркала. І трохи приспустили шини. В G S Trophy декілька десятків вправ. Ми розглянемо деякі з них. І перша вправа на баланс – це повільна їзда. Поїхали! Задача цієї вправи – проїхати якомога повільніше. Коридор завдовжки тридцять метрів і шириною чотири з половиною метри, не виходячи за межі коридору та не торкаючись жодною частиною тіла землі. Ця вправа чудово тренує баланс на мотоциклі за допомогою підніжок, також тренує контроль зчеплення та задніх гальм. Гарний результат для цієї вправи – це коли ви їдете тридцять метрів за одну хвилину і довше. Наступна вправа на баланс – їзда по колоді. Ви їдете цю вправу не з швидкості, з накату, а з місця. Зупинилися в квадраті два на два, починаєте рух і їдете по колоді. В цій вправі важливо концентруватися на колоді поглядом, контролювати зчеплення, задні гальма. Я рекомендую трохи підзігнути колінки і навалитися трохи вперед. Не зміщувати дуже корпус в сторону, а намагатися керувати мотоциклом, піддавлюючи то ліву, то праву підніжку. Вправа на баланс я вважаю одним із основних вправ, які повинен відпрацювати кожен райдер, тому що набагато краще навчитися тримати баланс, ніж підіймати мотоцикл при будь-якій незручній ситуації. Далі вправи на маневрування. Почнемо зі слалому.
В цій вправі використовуються стовпчики або коробки, або колеса на відстані два з половиною — чотири метри. три метри вважається нескладною задачею об'їхати, тому рекомендують на трьох метрах можна ускладнити трасу якимось піском або нестабільним ґрунтом. В нашому випадку це два метри вісімдесят сантиметрів. Ті самі навички, які використовуються в слаломі, активно використовуються в лабіринті. А саме це правильна траєкторія, контроль зчеплення, газу, ваш погляд. Але складність лабіринту в тому, що ви знаходитесь в замкнутому просторі. Ширина прольотів лабіринту від чотирьох до двох з половиною метрів, проїзд в поворотах півтора метри. Ваша задача їхати лабіринт, не торкаючись ногою землі або не перетинаючи його межі. Перед будівництвом лабіринту ви повинні враховувати технічні особливості вашого мотоцикла, тому що виворот керма в різних мотоциклах різний. Тому спочатку відмітьте найкрутіший поворот керма в вашому мотоциклі перед тим, як розмічати лабіринт. Наступна вправа на маневрування – це вісімка. Я вважаю цю вправу найскладнішою з маневрування. Ви заїжджаєте в задані ворота, проїжджаєте три кола по годинниковій стрілці. Три кола ви проїжджаєте у квадраті п'ять на п'ять метрів. Потім переїжджаєте через задані ворота в наступний квадрат п'ять на п'ять метрів. Їдете три кола проти годинникової стрілки. Виїжджаєте в задані ворота. Ваша задача не торкнутися ногою до землі та не переїхати межі квадратів. Вісімка дуже складна вправа, але дуже корисна. Це базова вправа на баланс та на маневрування. У нашої школи з'явився мастильний партнер компанія «Мотюль». Ми з задоволенням користуємося їх продукцією і впевнено можемо порекомендувати її вам. Посилання на їх сайт ми залишимо в описі під цим відео, де ви зможете ознайомитися з асортиментом їх продукції. Наступна вправа – розворот слона. Задача цієї вправи – розвернутися в квадраті чотири з половиною метри з пробуксовкою заднього колеса, не поклавши байк. Ця вправа розрахована на контроль пробуксовки заднього колеса, контроль зчеплення, газу та балансу ваги мотоцикла, використовуючи опору, тобі ж свою ногу. Наступна вправа – попадання в мішень з блокуванням заднього колеса. Тобто наша задача збити заднім колесом цю фішку, використовуючи його знос. Потім ми проїжджаємо ворота чотири метри і зупиняємося за ними. Наступна вправа – піднятися і рушити з місця. Задача в цій вправі – піднятися стоячи без пробуксовки заднього колеса. Підйом обирають довжиною чотири-шість метрів. Старт якомога ближче до підйому. Під час старту переднє колесо під'їжджає на лінію старту. Встаєте на обидві підніжки і підіймаєтесь без пробуксовки заднього колеса та зупиняєтесь на верху пагорба за лінією фінішу. Ця вправа тренує баланс та контроль зчеплення в сірій зоні. Далі гальмування по схилу до повної зупинки і поворот.
Задача в цій вправі під час спуску зупинитися в заданому місці і простояти три секунди. Потім повернути вліво або вправо в заданому коридорі, не виходячи за межі. Найскладніше – це простояти три секунди, тому тренуйте баланс, це основне в цій вправі, і роботу гальмами. Наступна вправа – це пісок. Це улюблена вправа не тільки райдерів G S, а й усіх ендуристів. Довжина піщаного коридору тридцять метрів, ширина шість метрів. Задача райдерів – не торкатися ногами піску та не втрачати контроль над ГСом. В піску все просто, це психологічна боротьба з ручкою газу та важливо правильне положення тіла на мотоциклі. В цьому відео ми вас ознайомили з деякими вправами G S Trophy. Більшість цих вправ направлені на відпрацювання балансу та контролю органів керування мотоциклу. Відпрацьовуйте ці вправи регулярно, та ви будете себе впевненіше відчувати на бездоріжжі. Також в нашій мотошколі проходять тренування в рамках підготовки до українського чемпіонату G S Cup. Записуйтесь на тренування через офіційних дилерів B M W Motorrad Україна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!